Доброго дня, на огляді Volkswagen Tiguan 2017 року. Повний привід, чорний, на 17 дисках. Зараз провірю по лакофарбовому покриттю. 115. Так, це він код. Поворотники є. Не знаю, чи видно. 17 рік, рідне вікно. Тобто всі по колу вікна, всі рідні, крім лобового. Тут стоять сімерочки. Ну, зараз я на тій стороні покажу. Тут все ціленьке, все ідеально. 75, 240. Задня дверка трошки підфарбовувалась. І передня також, я знаю. Але не сильно, тобто чуть-чуть легкий підкрас. Крила всі рідні. Машина нова, в гарному стані. 120 тисяч оригінального пробігу, склопідйомники. Такий руль, коробка. Сонце трохи мішає. От пробіг 119, монітор, задня камера, автомат. Такий потолочок. Ну, на тканині в дуже гарному стані. От покажу сьомий місяць 17-го року.